Всім добрий день, добрий вечір, всі, хто мене дивиться. Звати мене Bohdan Ostrovskyy. Я є ріелтором, агентом з нерухомості в Ніагарському регіоні. Проживав в таких містах, як Торонто, Гемілтон, в Сент-Кетрінсі найдовше, більше 6 років. В Канаді я знаходжуся і проживаю більше, ніж 12 років. Моя кар'єра починалася в архітектурі, Architectural Technologist. Я вивчився в коледжі Джордж Браун. І моя перша робота була в місті Сент-Кетрінс. Я працював в інженерному офісі. Ми працювали для готелів, таких як Sheraton, Marriott. Багато проєктів у нас було на Clifton Hill. Я там пропрацював більше 2 років, і потім стався ковід. Ця компанія закрилася. Після ковіду я, звичайно, працював, мав свій маленький, маленький бізнес, я робив проекти для людей, різні renovation и. І останнім моїм місцем роботи була компанія в Ніагарі, яка виробляє фасадні вікна для величезних хмарочосів в містах, таких як Нью-Йорк, Чикаго, Торонто. Хочу вас познайомити з прекрасним регіоном, який називається Ніагарський Регіон, також з містом Гемілтон. Цікавого, більшість контенту в просторі Ютубі, в інтернетах чомусь показується про Торонто, які там гарні є CN Tower, всі ним пишаються. Але насправді природа і красоти Ніагарського регіону є також цікаві. Особливо я знаю, що багато хто зараз хоче десь піти, прогулятися. Бо тут є парки, не тільки парк біля Ніагарського водопаду, тут є також такі прекрасні пляжі, як на якому ми зараз записуємо це відео. Ми зараз в місті Сент-Кетрінс. Просто показати життя, як воно виглядає тут. Всі люди, які проживають, вони думають, що якщо ми виїдемо десь за Торонто, це, скажімо так, треба десь їхати дуже далеко, знаю, десь там в Нунавут. <laughs> Жарт. Але насправді ми живемо в районі 1,5 години, якщо без трафіків, від міста Торонто. Тут набагато більш спокійніше місто, також є коледжі, університети, тобто всі, хто хоче інвестувати в якісь rental units, тут також є цікаві пропозиції. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам воно сподобалось, якщо ви хочете бачити наступні відео мої про Ніагарський регіон, підписуємось, лайкаємо, пишемо коментар. Я не знаю, чи вам подобається, чи ні. Дякую за ваш перегляд. Па-па!